Пенсії на Буковині стали вищими на 55 гривень. Надійшли гроші для театру. Поза казначейством університету не пощастило, йому доведеться чекати перерахунку. 5 тисяч буковинців вийшли на підтримку всеукраїнської акції «Марш мільйонів». Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Цими вихідними на підтримку всеукраїнської акції «Марш мільйонів» близько 5 тисяч буковинців вийшли на центральну площу Чернівців. Мешканці краю зібралися не лише аби підтвердити європейські прагнення, але висловити ні жорстоким діям беркутівців 30 листопада. Яким був Євромайдан у Чернівцях у неділю, бачила Ольга Андрійська.
Якщо попередньо на Євромайдані гуртувалося переважно студентство, то цього разу буковинці доєдналися цілими родинами. Пішою ходою від Калинівського ринку до центральної площі прийшло близько півсотні підприємців.
Я і моя родина, моя 90-літня мама і нас 11 дітей, всі сьогодні на Майдані у різних містах України.
Жорстоке побиття мирних мітингувальників, що відбулося 1 грудня, вразило буковинців. Пані Наталія розповідає, що боротиметься із цим свавіллям завдяки молитві.
Люди стали більш рішучі, впевненіші, і вони зрозуміли, що якщо вони сьогодні подарують цій владі те, що ті зробили беркутівці вночі, то це повториться не один раз і будуть бити нас постійно. Тому ми маємо стояти тут до кінця.
Представники Української православної та греко-католицької церков, а також тисячі буковинців об'єдналися у спільній молитві за Україну.
Як церква, ми морально засуджуємо жорстоке застосування сили до мирних громадян. Також ми закликаємо всіх, особливо міліцію, але також і учасників громадських акцій, не допустити подальшого примноження насильства.
Ветерани правоохоронних органів з трибун закликали силовиків не чинити подібного. Наголошували, що вони присягали на вірність перш за все народу. Під час Буковинського віча була зачитана резолюція.
Учасники Буковинського віча заявляємо про свою рішучу підтримку Євромайдану в місті Києві, відправити у відставку уряд Азарова, призначити дострокові парламентські та президентські вибори.
Також свої вимоги висловили активісти студентського Євромайдану.
Депутатам Чернівецької міської ради скласти мандати у зв'язку з непідтримкою ініціатив місцевої громади. Депутатам Чернівецької обласної ради скласти мандати у зв'язку з непідтримкою ініціатив місцевої громади.
Та у зв'язку з недієздатністю. Заявляємо, що Чернівецький Євромайдан мирний і безстроковий. Наша мета – європейське майбутнє України.
Устами дитини глаголить істина. І якщо наша молодь сьогодні прагне, ми маємо йти за нею. Я вірю в те, що обов'язково повинні бути зміни і завжди на краще.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
На резолюцію, прийняту Буковинським віче, голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв не відреагував і реагувати не буде, допоки не буде бачити готового документу. Про це він заявив журналістам на брифінгу. В той же час керівник краєвої виконавчої влади зауважив, що в резолюції хоче бачити приклад тих європейських країн, котрі вже мали досвід у створенні подібних громадських рад, які виконували роль управлінців. А поки Михайло Папієв заявив, що він і надалі буде працювати і керувати регіоном, оскільки так передбачено законом. Потішив голова облдержадміністрації журналістів повідомленням про те, що драмтеатр імені Ольги Кобилянської таки отримає 8,5 мільйонів гривень з фонду Дмитра Фірташа поза казначейством. Університету домовитися не вдалося, вони будуть чекати.
По Чернівецькому національному університету є відмова в тому, щоб через кошти комерційних банків йшло. Тому цього тижня перерахунок коштів буде здійснено на казначейський рахунок 4 мільйони 671 тисяча гривень на ремонт даху митрополичого корпусу і 3 мільйони 712 тисяч гривень на перекриття даху монастирського корпусу.
Пенсії зросли. Чергове їх підвищення відбулося 1 грудня у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму. Відтепер мінімальна пенсія складає 949 гривень. В столиці Буковини зареєстровано майже 57 тисяч пенсіонерів. Перерахунку підлягають 50 тисяч з них. Про такі зміни та їх оцінку літніми людьми далі у сюжеті.
Комунальні послуги, хліб, вода і молоко. Одежу не купиш, взуття не поміняєш. Такі нині пенсії, важко зароблені та мізерні. І хоч приходять вони вчасно, на такі суми далеко не розженешся.
Рік назад я отримав то саме, що зараз получаю. По третій групі отримав то саме, що я получаю по другій групі. Куди воно йде? Були якісь надбавки, щось нічого ніде не видно. Обіцяти обіцяють, але нічого не роблять. Нема.
Павло Петрович розповідає, підвищення пенсій дуже очікувані, але, як завжди, незначні.
Що це 55 гривень? Це буквально 10 буханок хліба. А тарифи на газ скільки піднімуть? Це просто, кажуть, запльовування очей.
Дадуть 50 копійок, знімуть 3 рублі.
В міському управлінні пенсійного фонду розповідають, перерахунки для кожного проводять індивідуально, враховуючи надбавки та доплати, які залежать від прожиткового мінімуму.
Збільшився мінімальний розмір пенсії. Він на сьогодні складає 949 гривень. Був 894 гривні, тобто мінімальний розмір пенсії збільшений на 55 гривень. Відповідно, проведені у управлінні міста Chernivtsi проведені перерахунки щодо відповідного підвищення. Перерахунку у нас в місті підлягало 50 тисяч 66 пенсіонерів. Їм проведено на сьогодні перерахунок пенсії і з грудня місяця розпочато виплату пенсії вже з нових розмірів.
Марія Пименівна уже 15 років пенсіонерка. Жінка розповідає, обіцянками про ріст пенсії сита по горло. Нинішні 55 гривень для неї просто смішні.
Ну, це сльози, ну що таке 55? Це йдеш на базар, береш 100 рублів і з порожньою сумочкою йдеш. Криза в нас, пенсіонерів, страшна. Ми ніколи не думали, що ми доживемо до такого часу і залишимо такий здобуток вам, молодим.
Останній такий масовий перерахунок був ще торік. Очікують його ще й у наступному році. Сума виплат залежатиме від загальнодержавного бюджету. Разом з тим, все більше людей консультацію щодо перерахунків отримують через скайп-зв'язок із працівниками пенсійного фонду. Щомісяця сюди телефонують понад 15 пенсіонерів. Інформацію щодо нарахування коштів уже впродовж 2 місяців люди отримують у вигляді СМС. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
8 пожеж за останні 3 доби на Буковині обійшлося без загиблих та травмованих. Рятувальники вберегли від знищення 4 будівлі і життя людини. Відтак, з початку року під час пожеж врятовано понад 30 людей, з них 6 дітей. В центрі Чернівців горіла квартира на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Загорання виникло в одній із житлових кімнат, де знаходилася жінка. Рятувальники вивели її на вулицю, до постраждалу госпіталізувала карета швидкої. Через сильне задимлення вогнеборці евакуювали мешканців сусідніх квартир на вулицю і ліквідували пожежу. Вогонь знищив побутову техніку та меблі. Не реагувати на листи дочірньої компанії «Газ України» закликав буковинців губернатор Михайло Папієв. Він запевнив, що особисто пересвідчився, що ці листи не мають жодного юридичного підґрунтя, аби відповідати на них, тим більше сплачувати хоч якісь кошти цій компанії. Зазначимо, що протягом останнього тижня жителям області надходили листи від дочірньої компанії НАК «Нафтогаз України» з вказаним боргом.
Крім того, коли пишуть, що якщо протягом 10 днів після отримання акту коштів, так, немає ні показів лічильнику, немає абсолютно інших якихось юридичних підстав.
Голова Чернівецької облдержадміністрації розповів, ця компанія вже не постачає газ з серпня 2011 року, тому не має права вимагати від людей грошей.
Крім того, коли пишуть, що якщо протягом 10 днів Я дуже просив би людей на ці листи не реагувати. Не реагувати взагалі і, не дай Боже, не сплачувати якісь оці суми заборгованості, які є. Юристи, які зараз надали консультацію мені, вони чітко і ясно сказали, що юридичного підґрунтя для перерахування цих коштів немає.
Надскладну операцію провели в Чернівцях. Фахівці імплантували буковинці штучний кульшовий суглоб. Медики кажуть, складність цієї операції полягала саме у віці пацієнтки. Їй 95 років. Однак новітні технології та професіоналізм лікарів вже через кілька годин дозволили жінці знову стати на ноги. У своїх 95 пані Олена веде активний спосіб життя, і по господарству порається, і вирощує городину. Та нещодавно жінка ненароком спіткнулась і сильно травмувала ногу.
Я потягнулася туди, а внизу тут отак кінчає цемент. І вже земля починається. І я якось вступила, а земля нижче, ніж цей цемент. Вступила і бухнула.
Лікарі шведсько-української клініки Енгельхольм констатували, у жінки перелом шийки стегна. Порадившись, медики вирішили терміново оперувати.
Дуже важливо зробити в перші декілька днів або навіть декілька годин цю операцію для того, щоб їх ранньо активізувати, тому що через декілька днів у них профілюють там серцево-легеневі ускладнення і, відповідно, вони, на жаль, помирають.
Операція тривала всього 20 хвилин, і вже за кілька годин пані Олена змогла встати на ноги. Зовсім скоро, обіцяють, жінка зможе вільно рухатися.
Унікальність цієї операції в тому, що завдяки сучасним технологіям можна проводити операції навіть літнім людям, і завдяки сучасним методам можна уникати крововтрати і активізувати хворих буквально через декілька годин після такої складної операції.
Лікарі застерігають, з такою проблемою, як у пані Олени, може зіштовхнутися кожен. Тому тут важливо вчасно проводити обстеження та профілактику остеопорозу, не палити та берегти себе. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.